Сьогодні тут буде відкриватися експозиція Валерія Івановича Сосни, це митець, під назвою «Незалежні».
Якщо б ви побачите мій каталог до війни, ну, у мене більш квіти, жінки, пейзажі. Ну, зараз я не зміг писати такі роботи і написав цю серію, котру я тут і представляю.
Це зала, вона поділена на дві частини. Перша частина, вона була написана спочатку АТО, і перші картини були створені разом з проєктом, з фондом «Чорний тюльпан». Ну, назва цієї виставки «Сублімація СВОї», тобто це така рефлексія, а чи можуть свої творити те, що творять росіяни. Ця виставка була, до речі, представлена у Львові, Івано-Франковську, Чернівцях, у Дніпропетровську.
Тут будуть представлені роботи, котрі ну, писалися декілька десятиліть. Це роботи, які писались циклами. Перша робота була написана ще в дев'яносто першому році. Пройшло декілька десятиліть і з'явились нові роботи, вже більш-менш, як то кажуть, до нашого часу ближче. А то, що до нашого часу, на жаль, ми живемо в таке важке время, війна. І тому тут представлені роботи на цю тему. Це серія робіт АТО, серія робіт СВОї, ну, воно як абревіатура звучить, С В О І І. І три роботи – це такі ремейки на дуже відомі роботи відомих митців. Тут важко щось розповідати, це треба прийти і подивитися.
Інфраструктура лягла повністю. Місцевим. Поки не зрозуміло, чи їх пропустили через блокпост, вони не бачили, що в машині сидить.
Заміновані береги, на яких підривалися і люди.
Е, Дуже позитивні враження. Мене дуже вразила картина, якраз біля якої я стою. Дуже цікава і дуже несподівана така картина. Я не очікувала, що вона буде така грандіозна і скільки емоцій в ній буде зашито. Не очікувала, дуже не очікувала. Дуже яскрава і патріотична картина з нашим прапором. Не знаю, якийсь, якась атмосфера, якийсь такий вайб від неї, що хочеться на неї стояти і дуже довго розглядати ті всі мазочки, як це все було створено. Але <laughs> від цієї картини я просто в захваті, в такому величезному захваті, що я ще поки не зрозуміла, що я відчуваю, але відчуття сильні.
Мене, по-перше, вразили це розміри робіт, тому що я розумію, що потрібно дуже багато зусиль та навіть не терпіння, а психологічно до цього дорости. Коли дивишся на роботи Валерія, то потрібно дуже багато розмірковувати, тому що у цих роботах вложений дуже великий сенс та метафори.
Ну, то, що сьогодні ми тут бачимо, то це взагалі. Я, я ще не можу, то есть, оцінити це, і все якесь в голові це, тим більше я ще не по всім пройш- пройшовся. О, там і ф- перформанси у нас там ще чекають. О, але те, що я тут бачу, ну, не скажу, що прям е, я сильно там, ну, як, ну, я в захваті, але е, рі- різні в мене думки. Є, так і там і плюс на мінус іде. Все дуже суперечливо.
А ви знаєте, коли ми перебували у цьому залі, ми перебували майже мовчки, тому що, ну, навіть складно розмовляти. Коли зайшов автор картин Валерій Сосна, він спитав, чи нас не жахає це. І я відповіла, ми вже, ми вже втомилися жахатися, ми в цьому живемо. Тому просто стоїш і це все проживаєш, переживаєш, наче наново. На жаль. Але ми сподіваємося, що а, пізніше ми зможемо перейти і в фізичному смислі, і в метафізичному в той зал, де більш яскравий, а, світлий сонячний флаг, прапор України, де голубе небо, де зріє пшениця. І Україна знову буде вільною, чистою від ворогів, незалежною і щасливою.
Ну, це для історії вже. Це для історії, щоб наступне покоління не забувало ніку, в жодному разі, що, що нам прийшлось пережити.